Завтра Софійці 7 місяців, будемо відправляти подаруночки. Такої купили передати. Не бачимо її, скучаємо. Такий чоловічок. Такі м'ячики для плавання, для купання. Таку бджілку для моторика рук. Така пенічка. Це не тобі, це Софійці. <laughs> Такий кораблик плавати. Надіємося, буде триматись на водичці. Такий, навіть не кораблик, а пароход такий. Така книжечка. Ось така книжечка з картинками. Хоп-хоп, видвигається. Ну, правда, їй ще рано, але хай буде. <laughs> Така. Хто живе в лісі, хто сховався в лісі. Отаку от пляшечку з трубочкою, щоб пила водичку. Такі пюрешки. Зараз підемо відправляти. Ще взяли таку книжечку, такі носочки, такий м'ячик і отаку кульку. Будемо йти відправляти. Все, подарунок відправили. Будемо надіятися, що кулька доїде. Скучаємо, хочеться, щоб приємне Софійці зробити. Всім гарного денечка.